Вітання, друзі! Відеогляд подарунку номер 24. Називається він «Щирі вітання». Тут 780 грам цукерок. Ось подивіться, який асортимент. Червоний мак, Мон Блани, Konafetto, шарми різного виду, Mone, Труфальє, Паратруфель, Ромашка, Мірель, Несквік, знову шарм, Belissimo. Ось це такий класний, гарний шоколадний подарунок з цукерок різних фірм, свіженьких, жовтень-листопад, дата виготовлення. Маємо широкий асортимент коробки до цих цукерочок. Ось таку з Миколайком. Ось така Christmas Time теж дуже гарна. Уточняйте у менеджерів по наявності коробочки. Доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від 4500 гривень. Тому обирайте для своїх рідних, друзів, знайомих, найрідніших, для дорослих і дітей в нас знайдеться подарунок до будь-якого смаку. Якщо бажаєте за індивідуальною калькуляцією щось поправити, змінити, у вас велика кількість подарунків, звертайтеся до менеджерів, будемо раді допомогти. Ваша унікальна цукерочка. До зустрічі на замовленнях!